Всіх вітаю! Я Оболонська Еліна Володимирівна і я вчитель. Вчитель, який подолав успішну сертифікацію у дві тисячі двадцять четвертому році. Також я є керівником відокремленого підрозділу Асоціації сертифікованих педагогічних працівників в Дніпропетровській області. І сьогодні я готова поділитися з вами досвідом проходження третього етапу сертифікації. Третій етап передбачає вивчення практичного досвіду роботи учасників сертифікації. Хто організовує цей етап? Третій етап організовує Державна служба якості освіти. Оприлюднює на офіційному сайті методику експертного оцінювання професійних компетентностей учасників сертифікації, форму експертного висновку, а також методичні рекомендації експертам щодо заповнення цієї форми. Також на сайті офіційно будуть вказані строки вивчення практичного досвіду кожного окремого учасника сертифікації. Під час експертного оцінювання професійних компетентностей учасників сертифікації основними методами збирання інформації є спостереження за навчальними заняттями, аналіз самопрезентації практичного досвіду роботи е, учасника сертифікації, спостереження за самоаналізом навчального заняття і інтерв'ю з учасником сертифікації. Зараз ми будемо говорити про другий пункт – аналіз самопрезентації практичного досвіду учасника сертифікації. В першу чергу, самопрезентація кожного вчителя передбачає розкриття учасником сертифікації свого власного педагогічного образу, свого професійного образу, відображає досвід і досягнення, охоплені за останні два роки. Також варто звернути увагу на те, що тривалість самопрезентації обмежена до п'ятнадцяти хвилин часу. Важливо вкластися саме в цей проміжок часу для того, щоб презентувати себе, свої найкращі сторони, свої сильні сторони і переваги. Коли ми говоримо про сертифікацію, то заздалегідь можна підготувати самопрезентацію в сертифікації в довільному форматі. Тут взагалі жодних обмежень не існує. Ви можете підготувати розповідь із демонстрацією власного освітнього середовища. Ви можете завчасно підготувати електронну презентацію і а, зробити до неї аудіосупровід або супроводжувати вже під час інтерв'ю. Також ви можете зробити якусь мультимедійну презентацію, скомпонувати відеоролик або скомбінувати ось ці а, представлені формати. Найцікавіше, що обмежень тут немає жодних, а, проте, чим яскравішою і якіснішою буде ваша самопрезентація, тим простіше і легше пройде інтерв'ю з експертами. Чим більше ви відкриєте себе під час самопрезентації, тим менше вам поставлять питань вже безпосередньо а, після завершення самопрезентації і початку спілкування з експертами, де вам вже будуть ставити питання.
Моя особиста рекомендація – заздалегідь підготувати відеоролик, як це робила я. Це було скомпоноване відео і записаний мій голос зверху, мої думки, мої якісь надбання, здобутки, перемоги і так далі. Чому? Тому що все ж таки, якщо повернутися назад, так, то і спостереження за навчальними заняттями, і аналіз самопрезентації, і спостереження за самоаналізом навчального заняття, і інтерв'ю – все це відбувається в один день. Насправді це стрес. І для того, щоб менше переживати хоча б на одному з етапів, варто заздалегідь підготувати свою самопрезентацію. Коли наступить час вам презентувати себе, ви просто включите цю презентацію експертам, цей відеоролик, мультимедійну якусь презентацію і просто спокійно відпочинете, поки експерти будуть дивитися, які ви неймовірні вчителі і вчительки. Підготувавши заздалегідь відеоролик, ви вже цей пункт зможете собі викреслити, це ви вже зробили, і спокійною душею зможете презентувати себе і показати, які ви неймовірні. Тут важливо також звернути увагу, що є обов'язкові змістовні складові вашої самопрезентації. Ви маєте розповісти, який ви вчитель, і надати коротку інформацію про себе. Також розповісти про своє освітнє середовище вашого класу і ваше власне, показати комунікацію між вами, учнями та батьками ваших учнів, ну і, звичайно, в кінці похвалити себе, розповісти про свої здобутки в професії вчителя. Перший пункт самопрезентації «Я вчитель». Тут ви надаєте про себе коротку змістовну характеристику. Хто ви є, скільки вам років, де працюєте, який навчальний заклад ви представляєте, який маєте педагогічний стаж, чи є у вас педагогічне звання і чи співпрацюєте ви з учнями з особливими освітніми потребами. Тобто коротко передати свій педагогічний шлях. Також в розділі «Я вчитель» ви можете розповісти, чому обрали професію вчителя, що вас привело до вчителювання, що подобається вам у вашій професії. І тут же переходимо до третього пункту – ваші педагогічні вподобання, ваші захоплення і розкриття вас в першу чергу. Ви вчитель. Розкажіть про це. Наступний пункт – це ваше освітнє середовище і вашого класу. Що включає в себе цей пункт? Ви маєте розповісти про освітню програму, за якою працюєте, обґрунтувати вибір цієї освітньої програми, навести приклади взаємодії, як ви е, співпрацюєте, е, які обираєте підручники, чому саме ці підручники. Ну і, звичайно, описати фізичне середовище вашого класу. Скільки хлопчиків, скільки дівчаток, які у вас тут яскраві новинки, цікавинки, які родзинки є у вашому класі і так далі.
Третій пункт – ваша комунікація, ваша співпраця з учнями і батьками. Продемонструйте експертам спільні проекти, здобутки, якісь цікаві моменти з шкільного життя. Ну і, звичайно, поясніть, як ви комунікуєте з батьками, як проходять ваші батьківські збори, як ви вирішуєте якісь гострі питання, конфліктні ситуації. В цьому пункті ви можете розповісти, як ви долаєте прояви булінгу, наприклад, так, або які ви проводите позашкільні заходи в своєму класі. Або якщо ви не класний керівник, то в класах, які ви працюєте як вчитель-предметник, якісь навчальні екскурсії, можливо, ви відвідуєте з учнями театр або музеї. Отут найголовніше показати. Експерти, які будуть спостерігати за вашим, за вашою самопрезентацією, за вашим досвідом, вони захочуть бачити наочність. Наповніть свою самопрезентацію відео, фотографіями, якимись яскравими світлинами із вашого шкільного життя з вашим класом. Покажіть, наскільки комфортне і безпечне ви створюєте освітнє середовище для ваших учнів в першу чергу. Покажіть, що комфортно вам, що вас надихає. Ну і, звичайно, співпраця з батьками. Останній пункт – це ваші здобутки у професії. Продемонструйте експертам свої напрацювання. Кожен вчитель має методичні розробки або публікацію в фахових виданнях. Покажіть, що ви даєте вчительству всієї країни, що публікуєте на вчительських порталах. Обов'язково покажіть свої здобутки, сертифікати або дипломи, перемоги у освітніх якихось фахових конкурсах, вчитель року і так далі, перемоги ваших учнів у різноманітних конкурсах міського, обласного, всеукраїнського або навіть міжнародного рівня. Навіть перемогу ваших учнів у олімпіадах. Теж покажіть а, саме себе з найкращого боку. Найякісніше презентуйте самих себе. Справа в тому, що експерти, які будуть спостерігати за вашими навчальними заняттями, які будуть спостерігати за вашою самопрезентацією, вони вас не знають і будуть бачити вперше. Відповідно, те, як ви презентуєте себе, від цього залежить все подальше спілкування, інтерв'ю. Звичайно, від цього буде залежати і загальна оцінка всієї вашої сертифікації. Від цього буде залежати, чи отримаєте ви той бажаний сертифікат, такий омріяний, про який мріють вже більшість педагогів України. Отут найголовніше зосередитися, обрати час, зробити своє відео або презентацію насиченою, яскравою, наповненою, врахувати обмеження в часі. Ми пам'ятаємо, що це п'ятнадцять хвилин, і за ці п'ятнадцять хвилин презентувати себе з самого найкращого боку. Я впевнена, що а, мої поради стануть в нагоді кожному вчителю, який долає зараз а, етапи сертифікації, здобуває перемогу на шляху до успіху. Я бажаю успіху всім учасникам сертифікації, і цьогорічним, і наступного року, і подальшим учасникам. Нехай у вас все вдається.